Вітаю! Мене звати Марина Ковальська, і сьогодні ми поговоримо про те, як материнство може бути шляхом до розвитку. Якщо коротко про мене, я мама двійні, операційна директорка великого інтернет-магазину, засновниця і фаундер дитячої онлайн-платформи ЛІТЛ ПІПЛ. А ще я дружина і менторка щасливих жінок. Часто ми чуємо про те, що поява дитини зруйнує все моє звичне життя. Я втратила себе в декреті, або дитина змінила моє життя, і все це в негативному світлі. Я бажаю поділитися своєю історією, яка, можливо, надихне вас чи додасть нових думок щодо вашого світогляду. Коли мої діти були у віці десь двох років, я прям відчула, що їм необхідна комплексна програма розвитку і бажано онлайн. І не знайшовши нічого краще, я створила курс ЛІТЛ ПІПЛ – онлайн-розвиток для дітей, з яким можна займатися де завгодно та коли завгодно. Таким чином, моє материнство підштовхнуло мене до підприємницької діяльності. Окрім ЛІТЛ ПІПЛ, в компанії, де я працюю, на мені лежить велика відповідальність, безліч задач, професійних викликів та ризиків. Я консультую малий та середній бізнес в питаннях бізнес-процесів, проектного та кризис-менеджменту. Кожного тижня до мене звертаються жінки в питаннях самореалізації, балансу, ресурсу та материнству. І всій цій багатозадачності я завдячую материнству. Що саме я використовую, щоб досягти всього цього? Які інструменти допомагають тримати баланс в житті і отримувати від нього задоволення? Фокус. Де фокус, там енергія. Тримайте свій фокус на головному. Виділяйте, пріоритизуйте те, що для вас суперважливо, те, що веде вас до ваших мрій. Зазвичай п'ятдесят відсотків свого дня я витрачаю на роботу та робочі питання, бо це для мене важливо. тридцять відсотків я використовую на час, проведений сім'єю, бо це про мої цінності. Інший час я використовую на розвиток та проекти. Один з дієвих моїх інструментів – це делегування. Делегуйте все, що не розвиває, все, що не веде до життя мрії. Делегуйте все, що не про радість і не про розвиток. І навіть якщо вам здається, що нема кому делегувати, подивіться по сторонам, точно є хтось, хто може допомогти. Ще один важливий аспект життя – це турбота. Турбуйтесь про власний ресурс, наповнюйте себе, підтримуйте, живіть не із стану «ой, уже потрібно», а наперед, насичуйте себе тим, що вас надихає і підтримує. Був час, коли прогулянка в тиші наодинці двадцять хвилин була моїм суперресурсом. І останній лайфхак. Відбудовуйте бізнес-процеси в родині. Домовтесь з близькими, що для вас головне і на що ви бажаєте витрачати час. Розділіть домашні зобов'язання та організуйте свій побут. Я вірю, що на моєму прикладі та з цими порадами ваше життя може бути в більшому балансі та гармонії.